Дербі, яке завжди відбувається, поєдинок. Це кіровоградське дербі, дербі Кіровоградської області. Олександрія приймала Зірку. Поєдинок дуже цікавий, дуже насичений. Олександрія просто знищила команду аргентинського тренера Даріо Друді. У цьому матчі починалося все на 13-й хвилині. Тут Пономар втік сам на сам, був боліт. От аргентинський наставник, який другий матч вже керує цією командою, Зірки з Кропивницького.
Что-то пишет, уже прогресс.
А там есть что писать, да.
Моментів було дуже багато. І от перший м'яч у цьому матчі забив Чорній. Після скидки назад, бачимо, ну ніби проста атака. Тут це показує нам, що
Да это не так, а просто туда навес. Хорошо Грицук делал прострел и выбили в середину. Ну, конечно, Черни на добивание. Где с ним играет футболист? Как он добивает оттуда, никто с ним не играет. Вот два.
Да там даже не выбили, он ногу подставлял, рикошет, да.
Ну, рикошет, да, в середину.
ще моменти, бачите, ще моменти у першому таймі. Взагалі Олександрія виглядала набагато якісніше, набагато жвавіше, набагато живіше. Тут рішення, яке не прийнято.
Пока вправо покати, и человек один на один выходит, да.
Вот дерби было только по названию. По игре там была одна команда на поле, Александрия, которая просто смяла Зирку. И дерби никакого не получилось. Эти команды сейчас на разных полюсах. И это подтвердила игра.
Ну, бачимо, що Зірка намагалася от на початку другого тайму створювати якісь моменти, але до гольових моментів справа не доходила. Гавриш в цій історії пробивав. Бачите, тут якісь підказки, тут щось, якісь там блокноти. Ну, все дуже гарно, дуже добре, але м'ячі залітали
Красочно все, ярко.
в ворота. І тут, бачите, тут Ганів, який першу гру грав, пас залишився у запасі, грав Ганів першу гру у складі Зірки, грав він на воротах. І тут, знову ж таки, бачите, другий м'яч, який забив Гітченко. Бачите, як високо вистрибнув, як Ферейра. Тут таке враження, що він навколось.
Это как будто
А это классика. Освободил себе зону 6 метров, набрал, вылетел.
оттолкнулся от кого.
Да, вот.
Здорово.
Освободил себе зону, пошел на ближнюю. Явно видно, что это наигранная комбинация.
Далі атаки, от удар Зірки, ну але нічим таким гідним відповісти футболісти з Кропивницького не могли.
Не смогли, просто не смогли.
Обрізка, знову наварили захисники. Тут в кожному матчі вони все-таки варять, і тут потрібно просто підсилювати. Я розумію, що це вже, знаєте, якби один раз
Вот Грицук на исполнение. Мимо вратаря.
це випадковість, другий раз біг обставин, третій раз це вже звичка. І просто кваліфікація тих футболістів, ну, тут потрібно шукати нових виконавців Зірці, тому що іншого виходу немає, тому що проблеми одні й ті самі. Проблеми постійно одні й ті самі. От найгостріший момент, тут ледь не зрізали м'яч у власні ворота. Шендрик міг зрізати м'яч у свої ворота на 83-й хвилині після удару.
А не удар, прострел делал, рикошет мог залететь в свои.
Ще удар тут Шиновак, бачите, відбиває м'яч за рахунку 3-0 на користь Олександрії. Ну і четвертий м'яч.
Какая комбинация. Просто туда закидушка.
Пономар, бачите, підстеріг.
Вратарь ошибся. Вратарь
Підстеріг
Так то, что
ошибся.
Пономар.
ошибся вратарь. Два человека нападающих, ну, атакующих, да, и никого рядом.
Защитники.
Никто не борется, даже не навязывают борьбу. Поэтому, ну, непонятно,
Радість президента.
Вот в этой ситуации вот он пошел.
как играют.
А почему назад пятился?
Ну вот, они вдвоем.
Мяч вверху, еще доигрываю эпизод вратарю, я имею в виду. А почему-то начал пятиться.
Да и защитники.
Мяч то ничейный был, он был спорный.
И защитники смотрят.
Смотрят, как мяч залетает в ворота.
Ну.
Ну и Пономар забил. С четвертого шанса он забил.
Пономар таки забив. Розпачі, бачимо, аргентинський тренер. Ну, я думаю, що він буде дуже складно, Олеже.
Да складно не то слово ему будет. Надо еще досмотреть концовку, когда тут Цуриков очень хорошо сыграл. Взял на себя смело и вот чудом здесь вытащил. И был бы просто разгром. Вот меня удивило немножко его слова вот тренера после игры, который сказал, а мы-то играли хорошо. Как это можно говорить при 4-0? Мы искали свои свободные зоны. Зоны были, но только там, на беговых дорожках где-то они были, но не на футбольном поле. Это, конечно, настораживает. И плохо то, что, знаете, мы даем шанс, ну, таким молодым тренерам учиться на наших командах. Пусть они учатся в Вильяреале, где он там был, в Барселоне, я не знаю, где он еще был. Но был тренер, который работал, был виден рисунок. Сейчас этого вообще ничего нет. Но я понял лейтмотив тот, что уже едут два иностранца. Один с Аргентины, другой, я так понял, с Испании. То есть все хорошо. То, что нужно, это все делается.
Ні, ну тут треба щось робити. Ну, то ми розуміємо, що
Ну, понятно, Ир, но я говорю о том, что не говорится, как улучшать качество игры, а говорится, что уже едет усиление. Ну, я думаю, что падение будет, и оно будет продолжаться. Самое главное, что был перед этим хоть какой-то рисунок. Сейчас вообще не видно. Играет каждый сам за себя, никакого коллективного движения, никакой коллективной мысли, ни отдачи, ничего нету. То есть все разрушили и сейчас начинают строить сначала. Ну, посмотрим.
Ну, а у нас Гіченко, який давно не забивав, забив дуже хороший м'яч, коли, бачите, перестрибнув практично весь захист кропивницької команди. Він дуже був задоволений цим голом. І якраз от з нього ми починаємо коментарі після матчу від цього поєдинку.
Ну, в Карпатах я забивав останній раз, ми грали з Металургом Запоріжжя на арені Львів. Ми тоді програли 2-1. Це мій останній гол, це було півтора роки тому назад, напевно, десь так, приблизно.
Ну, і для вас, як для захисника, напевно, дуже важливо, що ви сьогодні не пропустили. Це найголовніше.
Це найголовніше, да. А гол я вже давно не забивав, але маю моменти <laughs> фактично в кожній грі, але наконець-то я, ну, напрацював на те, що я забив цей гол. Я дуже вдячний головному тренеру, тренерам, то, що в мене вірили.
Вроде как обычный календарный матч, но <laughs> Но все равно как бы накал легенький был среди ребят, там, то, что все-таки это дерби, и хотелось как бы выступить нам достойно и показать, кто все-таки есть главнее.
Гра Олександрії при стандартах. Сьогодні два перші голи ви забили після стандартних положень. Це от такий, можна сказати, коник вашої команди, так?
Ну, мы на этом конику сидим очень долго, и сейчас вот первые голы только пошли. И, как бы, а давно хотели как бы забить со стандарта, потому что очень, ну, нарабатываем, стараемся. Конечно, побольше хотелось бы забивать голов со стандартов. И сейчас вот прорвало, можно так сказать.
Віталій Пономар перервав свою безгольову серію, мабуть, теж вже привітали його з цим, тому що дуже довго він не забивав.
Ну да, конечно, поздравили его, хотел, чтобы он побольше забивал, и вот прорвало. Один на один не забил, ну, не растерялся, все здорово. Надо первую такую какашечку забить было, <laughs> и нормально сейчас пойдет.
В перерві я багато сказав, що не хотілося б зараз говорити Пономарю особисто, але слава Богу, що він забив, саме головне для мене. Зірка більше контролювала м'яч в першому таймі. І ми знали, що вони так будуть діяти за рахунок коротких, середніх передач. І, в принципі, це не наш козир, контроль м'яча. Ми намагалися більш грати, ще раз повторюсь, більш прагматичний футбол від оборони і на швидких контратаках.
Не забивал сколько, какой мы шестой сейчас тур играли или пятый, вот столько не забивал. Ну, слава богу, что прорвало. Спасибо тренерскому штабу, что все время ставили, доверяли, они верили в меня. Вот. Ну, надеюсь, что после этого гола еще придут голы. Вот. Так что самое главное, что мы сегодня выиграли.
Мабуть, ви дуже переживали ось той момент першого тайму, коли ви вийшли віч-на-віч із воротарем, не змогли його переграти.
Да, конечно, я после этого и Богданович мне сказал, что, говорит, почему ты так сразу начал переживать, и у тебя еще будут моменты, верь, забьешь. Вот, так же самое подбодрил меня, вот. Ну, то я такой же человек, что эмоциональный, да, скажем так, не забил, расстроился, что чуть-чуть подвел команду. Ну, в то же время ребята тоже помогли и все нормально сделали.
Наши игроки подсели, и были ошибки, ну, потери, обрезки. Ну и получили на контратаках второй, третий и так и четвертый гол. Значит, мы не заслужили еще, чтобы набирать очки, пока удача от нас ушла и ушла далеко.